Доброго всім дня. Сьогодні тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми знову їдемо вносити добрива. Рівно місяць назад ми кидали селітру. Сьогодні починаємо кидати карбамід. Мінус десять сьогодні було зранку. Зараз тентуємо машини, загрузили ми їх трішки раніше. І побачимося вже на полі. І всі свої думки, що ми так робимо, я вам розкажу вже на полі. Ну все, доїжджаємо ми вже до поля, хлопці тут вже засипали. І зараз почнемо потихеньку розкидати. Що ми поміняли свою думку і почали працювати раніше, чим думали, думали сівалкою. Це я вам зараз поясню. Ситуація заключається в тому, що за місяць, як ми кидали тринадцятого, ми кидали з тринадцятого по сімнадцяте, і сьогодні тринадцяте уже лютого. Пройшов місяць і випало двадцять п'ять міліметрів. І що тепер робить? Багато хто із фермерів задумується. Вологи в метровому шарі все стає менше і менше, мороз витягує. І чи буде волога, коли ми собиралися кидати там в березні місяці, великі-великі є питання. Так що і ми пішли на такий невеличкий хід, поміняли свою практичну роботу по підживленню пшениці. І за того, що кидаємо лійкою, там на суботу обіцяють там два-три міліметри доща чи снігу, без різниці, що там буде. Ми зараз його кидаємо на поле, карбамід кидаємо сто кілограмів, і він должен зайти в землю після двох-трьох міліметрів, які впадуть, я надіюся, в суботу вечором. І він його загоне два-три міліметра. Зараз двадцять п'ять міліметрів, які впало за місяць, загнали селітру на вісім сантиметрів, я думаю, там один к трьом, плюс-мінус десь так рахується, три міліметри падає, один сантиметр додається. три міліметри, один сантиметр ну, проникає селітра в ґрунт. І зараз виходить, що ще там впаде три міліметри, нам головне, щоб він щепився із ґрунтом карбамід.
Зараз підійдемо на поле і подивимося, в якому стані знаходиться зараз пшениць, пшеничка. Те, що ми кинули пшеничку, те, що, те, що, те, що ми кинули селітру, вона спрацювала на сто відсотків, сімнадцять нітратного азота відсотків спрацювало на кущення, сімнадцять відсотків лежить ще в землі, в землі, і після цих заморозків, які після цієї зими, яка, як я кажу, настала в Україні, піде, піде оттепель і перші, перші плюси, там плюс п'ять почне працювати амонійний азот, сімнадцять відсотків перейде в нітратний і почне підживлювати пшеничку. А оцей карбамід, оцей карбамід, що ми вносимо зараз. Щас я вийду з машини. О, приїхав. Оцей карбамід, що ми будемо зараз виносити на пшеничку. Дивіться, яка пшениця розкущена. Ну, мені дуже вона подобається, вона ось в вінії, в морозі, бачите, роса. Зараз вона почне стікати і карбамід почне входити в земельку. А те, що не війде, я ж кажу, там три міліметри на суботу обіцяють, я думаю, вони будуть. Погода, це не літо, зимою більш-менш погода на два-три дня можна дивитися, вона показує більше, ну, правильний прогноз, чим літом. Літом треба дивитися на один день чи на сьогодні, і більше надалеко дивитися не треба, тому що вона, однак, покаже синоптик, що не так. І ось ви дивитесь, дивіться, яка пшеничка, бачите? Ну, ось даний час. І ми кидаємо зараз карбамід, трактор ось під'їжджає. Кидаємо, да, він погано летів, ми там пробували в той раз. Ну, ми зменшимо ширину, зробимо не двадцять чотири, зробимо двадцять два. Морози в нас вже більше неділі, ґрунт промерший, трактор колії робити не буде, переущільнення теж не буде. І саме головне, ви бачите, що пшеничка хорошо розкущена, неохота її навіть різати сівалкою. І чи буде волога, це дуже-дуже велике питання. Дуже велике питання, чи буде волога.
Дана пшеничка Авеню. На цьому полі ми от так ось хлопці під'їхали. І зараз ми будемо дивитися по ширині. Зараз виставимо ширину і все вам хорошо покажемо, розкажемо. Карбамід буде працювати вже на, там уже, щоб підкормити пшеницю, він, він почне працювати вже там на тридцять другу фазу, у фазу виходу в трубку. Бо сівалкою, чи будуть опади в березні, в квітні місяці, ніхто не знає. А якщо їх не буде, ми положимо на два сантиметри сівалку і воно так буде лежати. А зараз тільки тринадцяте лютого, як не як, міліметрів п'ятнадцять-двадцять по-любому буде. Я кажу, що там три міліметри буде ось. Ну і в подальшому якісь там роси ще, сніжки, дощики будуть. Так що, так що починаємо. Виставили по сто кілограм. І в принципі, я думаю, цього буде достатньо. От така ось гранула. От така ось пшеничка вся. Ну, зробили ми свою справу дуже хорошо селітрою. Ви ж бачите, які були посіви до цього, які вони зараз. Так що те, що ми хотіли, ми свого добилися. І багато скептиків, хто каже, що для чого це ви робите, гроші на вітер.
Можна було, да, можна було сьогодні почати пізніше, десь там на вечір. У нас тут ми заїхали в цей край, у нас поля не в одному селі, не при кучі. Логістика ми просто реально не, ви, не вспінемо зробити. Якщо їхати, нам там треба ночувати, людей возити. Так що ми, кожен приспособується до своїх умов, які на даний час у їх є. І ми кидати почали сьогодні ранком. Щоб до вечора ми тут закрили цей куст, тут три села в кучі, з села в село переїжджати. Ну, в общем, така думка. Жалко таку пшеничку сівалкою потім рубати. Порубаємо пшеничку, ну, сівалкою сошниками таку пшеничку. Куча буде хвороб потім, фунгіциди. Попробуємо обійтися в цьому годі без фунгіцидів. Самий кращий фунгіцид — це сонце, вітер і сильна рослина, яка должна защищать, по крайней мере, пробовать себя защищать сама. Вона должна быть сильна. Восковий нальот на ній должен бути теж сильний. І любі хвороби вона должна від себе відштовхувати. Так що наче підрегулювали розкидач і продовжуємо далі вносити. І так, переїхали в ще одне село. Хлопці позасипали, зараз будуть перекусувати. Обід уже. Пів первого. І розкидаємо такою же самою нормою і на цих посівах. Це пшениця аж по машині б'є. Апсолон. Зараз поїдемо далі. Вам познімаю відео, є де такі невеличкі порівняння. Є порівняння. Тут ось даже у нас по сусідству агрохолдинг. І наші посіви. І зараз доїдемо до агрохолдинга.
Просто в важкий час ми живемо зараз, дуже важкий. І те, що робимо, треба всі дії обдумувати і не робити так, як було раніше. Ну, зараз ми ось доїжджаємо, зараз трошки кое-які моменти порівняємо. Ну, ось пшеничка агрохолдинг тут займає дуже багато земель з нами по сусідству. Теж вони вносили карбамід. Ви бачите, ось. Порозсипали сліди свіжі, мабуть, вчора вносили. Да, порозсипали. Це їх пшеничка по горосі. Пшеничка по горосі. Ось така ось фаза ось. Бачите, така ось їх. Вони тут її щось подіскували і посіяли. Вони така перед Новим роком вони теж вносили кас, я бачив, скільки не скажу. Бачив, стояли бочки, вносили кас. Сліди були самохода. А це вчора вносили сілі... цей карбамід. А це ось наша пшеничка, бачите, відлічається. Тут по горосі, і он там далі теж, теж їхнє. А нас ось по соняшнику. Вітя ось їде. Просто таке невеличке порівняння. Горох, соняшник. Горох, соняшник. Дивіться. Там далі по горосі. Ми зараз пройдемо, там, дивіться, забиває зараз точку А, точку Б. Там теж по горосі. І там по горосі. Тут посіяно по соняшнику. Сіяли два і п'ять мільйонів. Має такий стан. Що таке нітратний азот? Ви бачите який? Яка вона була і яка зараз стала. Ну це просто порівняння ні з чим. Розкустили ми посіви і добилися таких показників.
Ну, бачите, палка стоїть. Я так по палки посіяли, де поламали, де не поламали. Таке. І ось йдемо на, на горох. Кажуть, горох попередник хороший. Да, він непоганий. Соняшник поганий. Порівняння, в принципі, є майже однакове. Тут вносили, ну, після Нового року вносив селітру сто кілограм. А тут люди вносили самоходом КАС. По-моєму, до Нового року. Десь там числа двадцятого, двадцять п'ятого. А ми тринадцятого січня. Вони грудня, а ми січня. І майже однаково вносимо карбамід. Вони вчора, ми сьогодні. І ось порівняння, дивіться. Тут сіяли, знову я ж підводю до того, що зараз дуже важкий ще стан в країні, в житті. Все треба робити правильно. І те, що там великі холдинги, там дуже велика кількість земель, багато грошей, ну це не показник. Дивіться, все рядышком. Ось наша пшеничка. Дивіться, яка. Ось їхня пшеничка. По горосі. А ось по соняшнику. Так що ми не боремося за кількість, ми боремося за рентабельність. Зараз будуть вигравати тільки ті, в кого, ну, вигравати і, я думаю, рентабельно продовжувати сільськогосподарське життя, в кого є, ну так, своїми грубими, ну, може так жорстко, я скажу, може не жорстко, це так своя думка. В кого є мозги просто. А, допустим, мішок грошей, якщо бездарно, допустим, там тратить, не считать все, робить неправильно, він має свойство закінчуватися. Це однозначно. Так що, друзі, думайте, вирішуйте правильні, приймайте правильні рішення. І головне, щоб закінчилась війна. Ситуація в країні дуже тяжка. І зараз, і дасть Бог, після війни буде не, не легше. Економіка в Україні нестабільна, дуже низька. Так що, друзі, руки не опускаємо, працюємо. Ключове слово правильно працюємо.
До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Ждемо в суботу невеличких опадів. Ви бачите, ходю, земля суха. Земля суха, ну тут так ось, бачите, сантиметр і волога. І так, до нових зустрічей. Ставте лайки, вподобайки. Слава Україні!